Ось з жінкою прийшли в посадку. Я знайшов тут отаку от грушку дичку. Хочу десь вдома посадити і на неї прищепити пізню беру. Вона, бо у нас така вона, ну, от колишніх хазяїв Досталась, вона старенька вже і така хворає весь час.
Старенька вже.
А на молоду прищепити, то буде гарно. Ну, зараз я буду копати.
Я трошки обкопала, так воно трава аж захекалась. Така, якби не було цієї
Потихеньку.
О, бач, тепер після мене тобі легше.
Тут же ж вона, Ну, звісно, легше. Ну, не цілина все одно.
Цілина, да.
Потрошку вигризати.
Та тут ось де, Тут ось дуже багато. І ось де грушка.
Ні, це не груша, це Грушка.
А, он далі, дальше, дальше. Ага. І там он слив багато.
Ну, більше Там, ту ми не викопаємо.
Та тут.
Надо.
Та то здорова, нам і цієї хватить. Там.
Ну, звісно.
Воно ж бач, яке там он дерболинням позаростало.
Да.
А тут ось скільки.
Тут багато чого росте.
дуже Ну.
Всякого.
Всяких деревець.
Да.
Ну, а що, сливок, мабуть, і цих і груш саме більше тут дичок, да?
Ну, да.
Чи, а яблунь не бачив?
Та не бачу я яблуньок. Ну, більше всього глоду. Звісно, ні.
Ну, глод же ось до сих пор висить он за тобою. Ось тут Сосонка молоденька, і глод ще птички не доїли.
Глоду багато. Ого, Тримайся крепко. Вночі викопаю.
Що там, дуже корінь центральний глибоко, чи що?
Хто я ще не добрався до нього. Ще не добрався, не знаю. Що там з ним.
Ну, Передихай. Можем ще цей. А ну, щоб там не пообрізав корінчики. Може, мені потягти?
Та ні, поки не треба. Зараз хоч відкрити глянути, що тут. Яке воно. Ось воно не лізе. Ого.
А де тут? Тут, мабуть, так не видно груші.
А, бач, заворушилась.
А, угу. Подожди, давай я,
Та ні, зараз з другої сторони я.
Я тоді буду тягти, а ти копатимеш.
А підожди. Щоб я витягти.
Ну, якщо корінь здоровий, може вона. А тут нема груші? Груші старої.
Давай, нема, тут падалішні, щоб птички не снідали.
Може, отуди десь.
Ось, бачиш?
Ага.
Ось, дивись.
Ага. Хороший корінь.
Мабуть, брати отсюда бур'яни.
Ну да, трава ж там воно позаростало травою. О, яке прихватилося. І не одірвеш. А та ще ж після дощу земля така глийка пристала.
Угу. Ну, двері у нас.
О,
О,
о, диви. Хороший коріньок.
та пойдет.
Да?
Не такий же, ну на грушах він і не буває дуже такий офігенний. Ну, а це нормальний.
Угу.
Так, ну закидати треба оцю яму, щоб люди не думали, що тут хтось закопав.
Закидай яму. Да. Кабани дикі вирили.
Ні, це люди будуть думати, що клад хтось закопав.
Угу. А ти викопав, ага?
А я викопав.
Угу. Так, прийшли додому. Ось. Викопаємо, тут у нас таке щось воно пропало маленьке, деренчить. Таке тут треба посадити грушу. А тут і невелику ту. О.
Так.
А то ти я чи яму дуже здорову робиш.
Розкопав. Так там корні широкі.
Та не такий він уже й широкий. Корінець той.
Нема. Так. Бач, якраз.
Давай я подержу, щоб рівненько було.
Зараз трохи прийдеш.
Ух ти, ти так кидаєш. Дуже. Та може так брати легше буде, що ти його гребеш по траві.
Та не легше.
Так. Ще трошки там водою тоді заллєм.
Да. Так, зараз я принесу води.
Все. Вон. Принесли відро води. Виливаємо. Ще відро?
Да, ще принесу.
Ну, неси ще.
І нам треба ще не забути полити сливу.
А, бач, як.
О, диви, як пішла вода.
А, ну неси ще.
Там, може, кротячі дірки?
Та вряд ли, я копав, не бачив. А, ось вилили ще відерце. Тепер що робимо? Беремо отак от за стовбур і легенько отак от смикаємо. Бачите, звідти вийшло повітря. Оце для цього і робиться. Коли отак, Да, щоб біля корня не було повітря.
Щоб не закисався корінь.
Так, ну і все. Жінка ще й плює там тричі. Ну, я не знаю на що, ну каже, що так положено.
Саш, <laughs> зачем ти на мене це видумуєш?
Що? Це правда, що ви думаєте? Це свята правда.
Хочеш сказати, що від моєї слюни гарно приживається?
Да.
Так і правда поприживалося.
Ну, бачите, я й казав, що плюється.
Получиш за балачки свої.
Ну, добре. Ага.